дванадцятого червня міська територіальна виборча комісія зареєструвала заяви Юлії Сабат та Олександра Гордійчука, які вважаються обраними депутатами міської ради замість Олени Солодковської та Олесі Понятовської. Однопартійці встигли навіть привітати колег. Новообраним депутатам потрібно ще скласти присягу, а зробити це можна лише після того, як відповідне рішення Т В К буде оголошене на пленарному засіданні. Нагадаю, ця норма виборчого законодавства у частині «Хто саме має зробити таке оголошення» викликала дискусію у членів територіальної виборчої комісії. Але одноголосно ухваленою постановою територіальна виборча комісія уповноважила на це голову комісії Сергія Гораша. Цитую: «Встановити, що повноваження депутатів Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області набуваються Гордійчуком Олександром Васильовичем та Сабат Юлією Вікторівною виключно після оголошення даної постанови головою Кам'янець-Подільської Т В К Кам'янець-Подільського району Хмельницької області на пленарному засіданні Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області». Кінець цитати.
Незважаючи на те, що засідання проходило з дискусіями, тобто кожен там з членів висловлював свою думку з цього питання, але в кінцевому результаті рішення було прийнято одноголосно. Всі члени проголосували за, за те, що рішення щодо депутатів має бути оголошено на сесії саме головою територіальної виборчої комісії.
Щодо підстав та строків виникнення повноважень депутата Кам'янець-Подільської міської ради Кам'янець-Подільського району Хмельницької області, обраного, зареєстрованого замість депутата, який вибув, група депутатів міської ради звернулась за роз'ясненням до Т В К. Керуючись виборчим кодексом, а також законами про статус депутатів місцевих рад та про місцеве самоврядування в Україні, комісія надала відповідь.
Зараз у нас позавиборчий процес і в країні у нас військовий стан. Звичайно, що депутати мають деякі сумніви щодо того, як правильно буде оголошувати депутатів на, на сесії міської ради. Законом України про місцеве самоврядування, законом України про статус місцевих депутатів та також Виборчим кодексом передбачено, що даним повноваженням наділений саме голова територіальної виборчої комісії.
Якщо оголошення тексту постанови Т В К відбудеться всупереч її змісту, то такі дії можуть бути оскаржені в судовому порядку.
Якщо буде така ситуація, що, можливо, хтось з членів буде оголошувати дане рішення, ця дія не відповідає вимогам діючого законодавства і може бути оскаржена в судовому порядку.